Коли вони про це говорили, сам Ісус став посеред них і сказав їм: Мир вам! Вони схвилювалися і злякалися, гадаючи, що бачать духа, але Він сказав їм: Чого хвилюєтесь? Чому такі думки входять до сердець ваших? Погляньте на руки мої і на ноги мої. Це я сам. Доторкніться до мене і роздивіться, бо дух, тіла і кісток немає, як бачите у мене. І, сказавши це, показав їм руки і ноги. Коли ж вони від радости ще не вірили і дивувалися, він сказав їм: Чи маєте тут якусь їжу? І, взявши, їв перед ними. І сказав їм: Ось ті слова, що я говорив вам, коли ще був з вами, як належить справдитись усьому, написаному про мене в законі Мойсеєвому, і у пророків та у псалмах. Тоді розкрив їм розум до розуміння Писання і сказав їм: Так написано, і так належало постраждати Христу і воскреснути на третій день, і щоб проповідувалося в ім'я Його покаяння і відпущення гріхів між усіма народами, починаючи від Єрусалима. Ви ж є свідками цього. І ось я посилаю обітницю Отця мого на вас. Ви ж лишайтеся у місті Єрусалимі, доки не сповнитеся силою з неба. Ісус же сказав їм вдруге: Мир вам! Як послав мене Отець, так і я посилаю вас. Сказавши це, Він дихнув і говорить їм: Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, тим відпустяться, на кому залишите, залишаться.